Попікірувала своїх малюток. Це в нас сорт Хурма. Жовті такі помідорчики. Хто полюбляє солодкі сорти помідорів, то це саме той помідор, що я б рекомендувала посадити. Дуже смачний сорт Хурма. Ось так плошечки я його посіяла. Звичайно, він зійшов як шкура, але у мене насіннячко було дуже старе, тому я так і вирішила. Думаю, якщо що, то завжди є можливість його повикидати лишнє. Ось так. І, мабуть, прийдеться ще одну касетку взяти. Ну, це я порізала касету з 96-ту. Ось, але візьму ще одну частинку касети і посаджу ще оці ось помідорчики. Ось. Потім пролила, після посадки пролила добривами з фосфорним наклоном. Ось, і тепер хай вони у мене приживаються.